Всім привітики, друзі! Сьогодні в нас п'ятниця, йду з роботи, дощик полоще, а ми чапаємо. Хризантемки цвітуть, дощик їх поливає. Самшитик також поливає. Друзі, дивимось таке відео сьогодні, тому що немає ні світла, ні водички. Ну, вибачайте, будь ласка, буде все наладиться, будемо працювати далі. Ну, поки так. Така в нас похмура осінь з дощем. Ой, дуже тяжко, тому що хвилюємось за наших захисників і захисниць, як їм там бідним і холодно. Тільки трішки радують нас квіти. Ось такі гарненькі. Похилилися, дощик їх прибив, але все одно красиво, гарно. Життя продовжується. Життя продовжується, головне, щоб був мир на землі, щоб якнайскоріше настала перемога, щоб все було в нас добре, мирно і тихо, як і було до цього часу, поки не наступила така біда, яка називається війна. Але віримо в те, що Україна переможе і все буде Україна. Вірніше, все є Україна. Ось такі квіти вже готуються до зими, поцвіталися. І вітер і дощик їм зробив таку красоту. Туйка така гарна, височенька, гарненька. А ось і дружок підбіг до мене, бачите? Що? Що хороший, що? Що ти будеш зі мною разом знімати, да? Ну, йдемо будемо вместе, йдемо. Йдемо будемо вместе, йдемо. <laughs> Циган, ти циган? Да? Циган, довіряєш мені, не боїшся, ні? Віриш? Ну, йдемо разом, йдемо. Йдемо разом, йдемо. Йдемо разом, познімаємо квіти, дощик. Ходім. Ждеш? <laughs> Красавець ти. Нікого ніде нема. Ходю по дощі одна я, тому що треба йти додому з роботи, а люди сидять по хатах, бо дощик немалий. Небо хмарне, сіре, затягнуте, мабуть, надовго дощик.
Ідемо далі, друзі. Ой, дощик мочить телефон. Ну нічого, потрошку знімемо. Ой, якби було світло, можна ж було б щось приготувати, а так поки, так поки немає світла, то знімаємо отак без світла. Отака краса осіння. Ну, а ти зі мною будеш ходити, да? Ну, ходім, я тебе нагодую, ходім. Красота такі самшити. Ось попускали вже молоді листочки, гілочки. Зими їм, зима їм не страшна. Отак чапаємо, чапаємо. Калюжі, ось бачите, які повні води. І як я тепер тут перейду, я не знаю. Забрела сюди. Ну, якось, може, перескочу. Опа. О. Перескочила. Все добре. <laughs> Чапаємо далі. Ходім, ходім.